Заробити гроші вдома на футболі. Мене звуть Микола Васильков, я намагаюся поєднати цікаві ігри з привабливими коефіцієнтами контор. Цікаво розуміти логіку букмекерів. У Італії Мілан трясе після призначення Зеєдорфа. І хоча команда виграла три матчі поспіль, подивіться, якими були ставки на ці перемоги. У Флоренції на Мілан пропонували три і п'ять, на домашнє К'єво давали два сорок три і на виграш у Генуї два дванадцять. Якийсь затятий малюк, фанат Россонері, міг підняти нормальну суму, використавши татусеву картку Віза. І тепер Мілан Катанія усього один тридцять три на господарів. Уільям Хілл реагує на події. Просив би звернути увагу на ще одну позицію. один шістдесят сім на виграш Наполі у Лаціо в Неаполі.
І якраз тут нічого вигадувати не буду. Дуже банально перемога Наполі. Наполі згорів Пармі, Наполі згорів Фіорентині вдома не так давно. І згадуючи про всі ці невдачі, я думаю, що і Бенітес, і футболісти докладуть усіх зусиль, а цих зусиль просто більше завдяки класу у Наполі, тобто перемога неаполітанців.
Ну і багатий вибір у хрестоматійній грі Сампа Інтер. Будь-який правильний результат принесе вам повернення вкладу, принаймні у подвійному розмірі. У Франції лідер нульових років Ліон зіграє з чемпіоном Пе Ес Же. три шістдесят п'ять на нічию від марафона. Це шанс. А в Голландії зійдуться два володаря Кубка чемпіонів Пе Ес Ве Феєнорд. Класика жанру, хоча чемпіоном жоден із них цього року не стане. Фавбет пропонує двієчку на Ейндховен та три нуль на Роттердам. Гру покаже пів на шосту канал Спорт один.
Голландский чемпионат один из самых интересных в мире по поставке звезд во все, во все гранд-клубы. В Голландии всегда были три команды. Аякс, э, Амстердам, Фейенорд, Роттердам и Энхо, П С В. Команда имени завода «Филипс». Эйндховен. Э, это будет заруба, конечно. Почему? Потому что традиционно это матч дерби голландского масштаба. Э, я все-таки бы поставил, как ни странно, победу П С В. С разницей в один мяч.
В Німеччині Байер та Герта за останні дев'ять турів вигравали двічі на двох. І при цьому вони зберігають пристойні позиції в таблі. чотири нуль від паріматч на нічию, ставка з ймовірністю чистих відсотків тридцять. А ось у примері все цікаво. Хетафе Атлетико. Неділя, восьма вечора, футбол два. Атлетико грає на день пізніше конкурентів і Фавбет заряджає один сорок три на Сімеоне. Однак чи вистачить у Дієго волі і лави запасних? І це при тому, що попереду півфінал Ліги чемпіонів, а лідер Дієго Коста у невідомо якому стані. Може, нічия і красиві три і дев'ять?
Перш за все, я не очікую великої кількості м'ячів. Велика кількість за іспанськими вимірами – це більше трьох. Хетафе швидше за все не програє. Ось чому. Не тому, що Хетафе такий сильний, він слабкий, він знаходиться в зоні вильоту, але це дає максимальну мотивацію. Атлетіко три поспіль матчі дуже важкі. Двічі Барселона і Вільяреал. В усіх поєдинках команда фізично викладалася, і це обов'язково, переконаний, Дасться в знаки, тобто команда втомиться. Команда і без того в попередніх матчах вирішувала долю поєдинків голами в першому таймі. Отож, другий тайм, як варіант, що Хетафе не програє.
Тьома Франков передрікає все точно в А П Л, і я готовий ставити сто гривень на його прогноз за матч на чемпіонство в Англії. Погляньте на ставку Уільям Хілл на пару Ліверпуль-Ман Сіті. Я поверну собі гроші, а ще сто двадцять сто тридцять гривасів відкладу на зубні протези. Абсолютно безпечний бізнес.
А у Ливерпуля все в руках. У Ливерпуля домашние матчи с Ман-Сити, о котором мы и говорим, и впоследствии домашний матч с Челси. С Челси, который сейчас демонстрирует, что на выезде играть не умеет, из рук вон просто не умеет. Даже не знаю, как это сказать. Так что все в руках Ливерпуля, но понятно, что у Манчестер Сити свои планы по этому поводу. И Манчестер Сити сейчас демонстрирует такую мастеровитую игру. Я бы сейчас Ливерпуль отнес больше к раздухарившимся командам, а Манчестер Сити уже осознавшим. Скажем так, у Ман-Сити этот процесс продолжается уже второй, третий год, а у Ливерпуля это первый великий год при Брендане Роджерсе. Тем не менее, я все-таки рискнул бы поставить на Ливерпуль, может быть, потому что здесь говорят мои симпатии. Так что два один в пользу Ливерпуля.
А уболіваєш, Франк, за Челсі. Вони виконують непростий виїзд до Уельсу. На неуспіх у грі з Свонсі можна ставити на виграш Челсі. Я не витрачав би час. Підйом незначний. Рідкісний випадок для України. В неділю лише одна гра. О сьомій тридцять Металіст прийме Таврію. На тлі проблем на півострові, в місті і в клубі Таврія ще пристойно грає. Проте робити ставку навіть на нічию з індексом шість нуль від марафону я би не ризикнув. Тим більше банківська система в Криму не фуричить, не зможуть потім забрати свої гроші. Зараз усе. З вами спілкувався Микола Васильков. Наступний аналіз уже у вівторок, адже тур буде посеред тижня. Па-па!